Вітаємо всіх! дві тисячі двадцять п'ятий підкрався неочікувано, проте залишити вас без наших традиційних підсумків року ми ніяк не можемо. Тому підготували десятку вартих уваги стрічок, які вийшли у дві тисячі двадцять четвертому. Перевіряйте, що з цього ви ще не подивилися або що варто передивитися. Приємного перегляду! Десяте місце. Думками навиворіт два. Продовження анімаційної пригоди Pixar про емоції досі здатна викликати потужні емоції в глядача. Перша думками навиворіт зачепила глядачів своєю глибиною, яскравістю та зворушливістю, з якими подавалася історія про крах дитинства та важливість негативних емоцій. Цієї оригінальності сиквелу вже було не досягти. Проте творці таки змогли розчулити і дати замислитися над пригніченням власних емоцій. Голову дівчинки Райлі досі розривають п'ять емоцій – радість, печаль, страх, гнів і відраза. Проте з дорослішанням приходять і нові – нудьга, сором'язливість, заздрість і найболісніша – тривожність. Старі й нові сусіди разом співпрацювати не планують, тож Райлі в її підлітковому періоді буде непросто. Pixar досі блискуче втримують баланс між дорослими темами і дитячими розвагами.
Напузничку, ми хочемо втекти. Ти можеш нам якось допомогти?
У мене є чимало всього. Як вважаєте, що найкраще спрацює? Помідор? Жабка чи вибуховий динаміт?
А що б тебе розірвало?
Мультфільми, що піднімають такі психологічні аспекти, як переконання, ідентичність чи панічні атаки, вкрай рідко доходять до масового глядача і збирають мільярд доларів в прокаті. До того ж, він зачіпає проблеми, актуальні для кожного підлітка. Бути собою чи кимось іншим, вписатися в круту компанію чи не зрадити свою унікальність, що важливіше – бути хорошою людиною чи успішною. Однак стрічка зовсім не навантажує, адже в ній достатньо гумору і душевності, щоб зачепити будь-кого. Коротше, буря емоцій вам гарантована.
І лишатися собою. Я відважна, але часом боюся.
Успіх це все.
Я роблю помилки.
Я чемна.
Я зла.
Я гарна подруга. Я жахлива подруга.
Я сильна.
Іноді я потребую допомоги.
Дев'яте місце. Дюна, частина друга. Швидше, вищий і сильніший сиквел фантастичної космічної епопеї Дені Вільнева прокатає вас на піщаному хробаку з Тімоті Шаламе з вітерцем та смаком прянощів на вустах. Пристібайте ремінці, хоча вони вам не знадобляться. Перша частина екранізації роману Френка Герберта «Дюна» у дві тисячі двадцять першому злегка познайомила нас із розстановкою сил в галактиці і подражнила епічною розв'язкою історії Пола Атріда у продовженні. Якщо попередній фільм був більше візуальним видовищем, то наступна частина додала ще й потужну наративну складову, яка не дає втратити інтерес за спогляданням піднесення юного Атріда до нового месії. Попри її повільність, перша частина все ж обов'язково до перегляду, адже надає необхідний для розуміння контекст подій.
В другому фільмі Пол Атрід після винищення свого дому безжальними гарконенами має завоювати довіру та підняти повстання корінного народу планети Аракіс – фріменів. Проте тягар влади може похитнути моральність Пола і призвести до катастрофи. Окрім піднесення Пола, ми спостерігаємо за змінами його оточення, яке по-різному реагує на його нову роль месії. Ба більше, картина знаходить час і на розкриття антагоністів, особливо яскравим вийшов скажений Фейд Раута у виконанні Остіна Батлера. Кіно не мчить потягом, залишаючи час для поглиблення ліричних зв'язків персонажів. Однак динаміка стрічки таки не дає сумувати, а фінал втискає у крісло від масштабу і швидкості. Крім темпу подій, фільм також надає значення емоційній частині подорожі Пола, переносячи захоплення, страх, напруження та сум з персонажів на глядачів. Виглядає та звучить друга половина «Дюни» досі приголомшливо. Відчуття реальності світу стрічки під час перегляду зовсім не покидає. Адже пропрацьовані костюми, інтер'єри, писемність, мова і інші аспекти спонукають до абсолютної віри в існування фріменів, гарконенів і атрідів. При цьому кіно не пояснює досконально світоустрій цього всесвіту, залишаючи певну загадковість і містичність для глядачів. Перед нами явилися нові зоряні війни, менш казкові, більш величні, тож час оспівувати їхній прихід і плекати продовження.
Ерудитінай Сідани! Нелісан Алгаїб! Руїті Маларук! Ашитки!
Восьме місце. Найманий убивця. Зухвала комедія року про професора, який дуже вжився в роль професійного кілера, стала найвеселішим видовищем року. Точно визначити жанр цієї стрічки доволі важко, бо вона жонглює мотивами трилера, комедії та криміналу. За волею випадку, технічний консультант поліції та викладач коледжу Геррі Джонсон має піти під прикриттям в образі вбивці, щоб розговорити замовників. Згодом хлопець входить у смак і вже не відчуває себе невдахою. Проте все змінює зустріч Геррі з жінкою, яка хоче замовити вбивство свого чоловіка. Геррі в образі кілера Рона закохується в замовницю та переконує її просто піти від чоловіка і почати нове життя. Проте подальші стосунки пари змушують Геррі вступити у внутрішній конфлікт із самим собою. Невдовзі сюжет закручується у напружену боротьбу Геррі з усіма навколо, змінюючи характер героя кардинально.
Раптом ваша особистість просто конструкт.
Your self is a construction.
An illusion, uh, act, a role you've been playing every day since you can remember.
Ілюзія, акторська роль, яку ви граєте, відколи здатні себе згадати.
Заснована стрічка на реальних подіях, хоча більшість з них прикрашені та просто вигадані. Тримає фокус уваги на неоднозначному головному герої мегахаризматичний Глен Павел, який тут перевтілюється в ціле розмаїття карикатурних персонажів, в кожному з яких розчиняється. А від його хімії з персонажкою Адрія Архони в усі сторони летять іскри. Картина висміює і роботу поліції, і замовників вбивств, і породжені нашими уявленнями образи кілерів, тож з найманим убивцею можна і весело провести час, і замислитися над важкими моральними питаннями, головне – не брати з нього приклад.
Думаю, тобі треба когось знайти.
Like a therapist?
Психолога?
Ні, ні, жінку чи когось такого.
I have the loyal company of Id and Ego.
Мені складають компанію ід та его.
Коротше, шукай і жінку, і психолога.
Сьоме місце.
Everything that really counts to be popular.
Wicked. Чародійка.
I'll help you be popular. You'll hang with the right cohorts. You'll be good at sports. Know the slang you've got to know. So
Екранізація популярного бродвейського мюзиклу додає барв і веселощів у доволі похмуру країну Оз. Всі знають лиху відьму Заходу з історії про Дороті і її супутників, проте тепер ми дізналися, що сформувало злу відьму вороже оточення та зовсім не ідилічна країна Оз. Одноіменній постановці у дві тисячі двадцять четвертому виповнилося двадцять один рік. Однак шанувальники по всьому світу й досі співають хіти зі спектаклю. Кіноверсія розширила двохактову п'єсу до двох повноцінних фільмів. Перша частина вийшла феєричною, яскравою та дивовижною. Синтія Еріво і Аріана Гранде створюють незабутній дует, який працює на контрасті непопулярної та закритої Ельфаби і ідеальної в усьому Галінди. Фантастичний світ книги оживили за допомогою вражаючого поєднання графічних і практичних ефектів, які демонструють величезну роботу технічної команди стрічки. Музичні номери так само зроблені з фантазією та блиском, що не рухатися під час перегляду просто неможливо. Але в країні Оз не все так райдужно та весело, навпаки. Це справжня тоталітарна держава з репресіями, геноцидом і пропагандою, що дуже гостро звучить на фоні нашого реального світового політичного клімату, тож не думайте, що дорослого глядача тут зовсім нема чим зацікавити. Хоча де ви ще побачите таку феєрію кольорів, музики та танців, тільки в країні Оз.
Що про цю сусідку можу вам сказати я? Незвична і надзвичайно специфічна, і навіть описати важко мені її.
Блонда.
Шосте місце. Його три доньки.
Be a friend of mine, stay away a while. Be a friend of mine and let the silence ring.
Найбільш зворушлива сімейна драма дві тисячі двадцять четвертого, в якій впізнаються найближчі родичі та їхні недосконалості. Три сестри збираються у квартирі свого батька, щоб доглянути за ним в останні дні його життя. Майже всі події розгортаються в одних нью-йоркських апартаментах, створюючи інтимність у стосунках сестер, а ще сильне відчуття перегляду п'єси. Однак клаустрофобії і нудьги не відчувається, бо монтаж постійно тримає динаміку на достатньому рівні. Сам батько майже невидимий для нас, весь фокус у взаємодії родичок, які підколюють, критикують, сварять та підтримують одна одну в обставинах, де жодна з них не хоче знаходитися. Кожна героїня справжня. Кеті – типова старша сестра, яка прагне все контролювати. Рейчел турботлива та щира, але лінива і хаотична, а Крістіна зважена і спокійна, тож намагається тримати стосунки між родичками в гармонії. Акторки Керрі Кун, Наташа Ліон і Елізабет Олсен в кадрі поводяться наче кровні родички, яких хочеться обійняти і заспокоїти. Потрібна велика сценарна майстерність, щоб діалоги персонажів перетворити в спілкування справжніх людей, і у фільмі всі репліки не звучать штучно. Вони цілком природні в заданих обставинах і сильно нагадують колись прожиті ситуації та колись сказані слова реальними людьми. До того ж, його три доньки не намагаються висушити ваші очі, а є тихою драмою не стільки про втрату, скільки про єдність і важливість родинних зв'язків, які підтримують в найважчі часи.
Ми з вами дуже різні. У вас двох хоча б одна кров, у вас одна мати.
І батько.
А вже ж! Я знаю це. Але він і мій тато. Про це й кажу. Для мене він тато, так само, як і для вас обох.
Ти мала ще одного тата.
Якого я ніколи не знала, який помер, коли мені було чотири.
Але у тебе був той батько, а у нас лише Вінсент.
Він був татом для мене. Тож це мій тато. Він там лежить і, бляха, вмирає, ясно? Це мій тато. Це мій тато. Ясно?
П'яте місце. Емілія Перес. Скажений мексиканський кримінальний мюзикл. Таке не всім сподобається, але точно всіх здивує.
Такого сміливого та неочікуваного в усьому фільму зустрінеш нечасто. Потужна трансгендерна акторка Карла Софія Гаскон тут грає главу мексиканського наркокартелю, який прагне за допомогою кмітливої юристки Ріти змінити чоловічу стать на жіночу. Через роки після процедури Манітас, який став Емілією, просить Ріту про ще одну послугу – перевести своїх дітей і дружину до себе. Назвати Емілію Перес нудним фільмом язик не повернеться, бо все в ньому рухається в дикому ритмі, жанри змінюються раптово, а емоції, вкладені у пісні та танці, варіюються від жалю до феєрії, якщо це вважати емоціями. Кожен музикальний номер унікальний, як і пісенне наповнення. Тріо акторок Гаскон, Зої Салданя та Селена Гомес тут розкрилися, як ніколи раніше, показавши свій широкий акторський співочий діапазон. В Емілії Перес майже немає нічого шаблонного та передбачуваного, і саме за відрив від спокійної землі та піднесення до веселого карнавалу почуттів і варто переглянути стрічку.
If he's a he, she'll be a he. If he's a she, she'll be a she. If he's a wolf, she'll be a wolf. If he's the wolf, you'll be his sheep.
Четверте місце. Потік. Останній кіт на землі. Захоплива подорож милого кошеняти і його супутників планету, яка йде під воду, заворожує і гіпнотизує своєю німою атмосферою і видатними образами. Світ без людей відчувається таким тихим і спокійним, аж доки не приходить потоп. Хвилі зносять лісових мешканців, тож безіменному коту доводиться заради виживання об'єднатися із псом, птахом, лемуром і капібарою, щоб доплисти до суші, якщо вона десь ще залишилася. Згуртованість і проживання колективної травми лежать в основі проєкту латвійської команди аніматорів. Жодного слова за півтори години не звучить, але і без них емоції та характери кожного тваринного героя добре відчуваються. Анімація дещо незвична, дизайни персонажів наче не закінчені, проте фони заворожують. Цим картина більше нагадує відеогру з нульових, а не фільм з двадцятих. Однак застарілий візуал зовсім не заважає, коли перед нами розгортається епічна подорож німих істот у прагненні вижити. Герої надто чарівні і схожі на реальних за своїми повадками, щоб відволікатися на їхній недовершений зовнішній вигляд. Мультфільм наповнений довгими, непреривними кадрами, в яких віртуальна камера слідує за персонажами протягом їхнього руху. Присвячується всім котолюбам, собачникам і капібарникам. Третє місце. Субстанція.
Горор, що додасть вам ще одну фобію – втручання в процес старіння. І дасть замислитися, що страшніше – зморшки чи косметика. Найгучніша сенсація року, яка когось налякала, когось розсмішила, але точно зачепила всіх. За сюжетом старіюча акторка Елізабет Спаркл наважується взяти участь у процедурі, яка створить молодшу гарнішу версію себе на ім'я Елізабет. Проте невміння двох версій однієї жінки дотримуватися балансу призводить до страшних наслідків. Відчуття некомфортності на початку переходить в огиду ближче до фіналу, до якого додивитися з відкритими очима зможуть тільки найсміливіші глядачі. Цьому сприяє і візуальний стиль, який б'є по очах кислотними кольорами та фокусом на найогидніших деталях. По суті, кіно показує боротьбу героїні з самою собою, в якій переможеною, звичайно, виявиться вона сама. Все через одержимість молодістю та красою, що є болючою темою в усі часи. Але зараз з розквітом пластичної хірургії та сумнівних препаратів вона потрапляє в нерв нашого суспільства. Після перегляду ви точно обережніше поставитеся до косметичних процедур.
Вам лише потрібно поділитись. Тиждень для однієї і тиждень для іншої. Ідеальний баланс по сім днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться.
Друге місце. Суперники. Спортивне кіно, в якому змагання на тенісному корті такі ж напружені, як і на любовному фронті. Дружбу професійних тенісистів Арта та Патріка зруйнувала дівчина. З роками хлопці виросли, але змагатися за серце тієї ж самої дівчини не перестали. Зрозумілий на перший погляд сюжет переростає у найнапруженішу гру ракеток, амбіцій і сердець у найгарячішому любовному трикутнику у сучасному кіно. Фільм, як м'ячик, стрибає з одного часового проміжку у стосунках трійці героїв в інший. Тож слідкувати за цим кіноматчем потрібно уважно і краще в прохолодній обстановці, щоб не сильно пітніти від температури тридцять дев'ять і дев'ять на екрані.
Гей,
Що?
я кохаю тебе.
Я знаю.
Суперники вміло вибудовують стосунки між героями, показуючи за дві години їхній насичений кар'єрний і особистий шлях. Теніс у фільмі – це справжня гра на емоціях, адже підсумок кожного матчу має свої наслідки, а фінальний сет – це просто тортури над нервами. Ще й кожна гра знята унікально з використанням різноманітних ракурсів і прийомів. Важко не погодитися з героїнею Зендеї після перегляду, що теніс – це стосунки. Це, звісно, очевидно, але настільки пристрасні, настільки пристрасні, настільки пристрасні, настільки пристрасні, настільки пристрасні.
Арту не можна нас бачити. Він і так думає, що я хочу його принизити.
А це не так?
Не таким чином.
Перше місце. Дикий робот.
Oh, my darling, if you try, you just might kiss the sky.
За всю свою історію анімаційна студія DreamWorks випустила чимало хітів. Проте «Дикий робот» точно є одним з найбільш дивовижних і чутливих її мультфільмів. Заснована на одноіменній дитячій книзі, стрічка розповідає про робота, який знаходить сім'ю в компанії лісових тварин. Металева героїня Роз знаходить своє призначення у вихованні милого гусеняти та пізнає всю жорстокість навколишнього світу, який вона прагне наповнити добром і дружбою. В картині майже немає людей, проте в лісових істотах впізнаються знайомі кожному особистості. Емоційним центром стрічки є, здавалося б, беземоційна машина, яка тим не менш проймає своєю доброзичливістю і оптимізмом у середовищі, де кожен намагається з'їсти свого ближнього.
Я знаю, у вас є інстинкти, потрібні для виживання. Але іноді, щоб вижити, ми мусимо здолати обмеження свого програмування.
Картина зачіпає і розмаїттям посилів про силу материнства, турботу про слабших, єднання заради виживання, подолання власних недоліків і своє призначення. Окремо заворожує візуальна складова мультфільму, яка показує, наскільки чарівним є світ дикої природи в будь-яку пору року. Море, небо, засніжені рівнини. Від кольористики дикого робота важко відвести погляд, а його найемоційніші сцени надовго залишаться в серці кожного, хто відчував родинне тепло.
Цей переліт тобі подарувала Роз, жовтодзьобе.
Так, я розумію.
Не схоже, юначе. Бачиш тут хоч одного гусака твого зросту? Нещастя, що знищило твою сім'ю, тебе врятувало.
Я. Я ніколи не думав про це так.
Дивно, життя влаштоване.
Схоже, у Воллі та Залізного гіганта з'явився гідний суперник за симпатії глядачів будь-якого віку.
Щось не дає тобі спокою?
Я, я не встиг сказати дещо перед відльотом.
Може, тебе все одно почули. Часом серця ведуть свої розмови.
Впевнені, що ми не згадали багато фільмів, тому не соромтеся нагадати про них у коментарях. Якщо ви не робот, то ставте лайк. Підпишіться, якщо ми вам друзі, а не суперники. Слідкуйте за своїм емоційним станом і ставайте кращою версією себе своїми силами. До зустрічі, наші Лісан Аль-Гаїби. На все добре!
Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Гей, гей.